Доброго ранку! Колись у Древньому Римі білокачанна капуста була на столі лише багатіїв і в якості десерту. А сьогодні цей овоч доступний абсолютно усім. В чому ж його користь? Перш за все, завдяки чудовому вмісту вітамінів та мікроелементів, а саме вітаміну С, ПП, калію, а також вітаміну У, який має унікальну противиразкову дію. Вживання капусти сприяє виведенню холестерину, входить до складу більшості дієт для схуднення завдяки низькій калорійності, а також покращує роботу кишечника і прискорює виведення зайвої рідини. Цікаво, що в капусті вміст вітаміну С сконцентрований найбільше до середини, тобто в качані його найбільше. Листя капусти використовують для компресів при опіках та для покращення загоєння ран. В холодну пору року чудовим джерелом вітаміну С буде квашена капуста. В ній він зберігається майже на 90%. При заквашуванні цілої капустини або її половинки зберігається вдвічі більше вітамінів, ніж у нарізаній. Пам'ятайте, що капуста викликає здуття, тому вона не рекомендується годуючим матерям та тим, хто страждає на захворювання шлунка та кишківника. Збагачуйте свій стіл вітамінами з грядки.